Таріел дізнається про смерть індійського царя. Караван великий вийшов за гірського перевалу. Коні й люди, вбрані в чорне, йшли над прірвою помалу. Кожен пасмами волосся вкутав голову оспалу. Цар звелів: ведіть сюди їх, тут ми станем для привалу. Тих купців з їх старшиною враз приводять на узлісся. Цар питає: хто такі ви, чом у чорне зодяглися? Кажуть: там, звідкіль вертаєм, ці звичаї повелися. Ми з Індії додому, до Єгипту подалися. Раді витязі, що стрілась валка з Індії торгова, та ховаються, щоб радість їх не зрадила раптова. Таріел купцям говорить по-індійськи, та ні слова не збагнуть вони, бо знана їм лише арабська мова. Каже він: скажіть нам, люди, що там в Індії чувати? Ті говорять: засудило небо Індію до страти. Там старі й малі віднині знають тільки сльози лляти. Мудреці ж усі від горя розум мусили стеряти. Старшина купців речисто так до витязів прорік. Фарсадан, владар індійський, був щасливий чоловік. У дочки його світліше, аніж сонце, сяяв лик. Стан її алоє, і зуби, мов перлини, й лали щік. Покохалися взаємно ця красуня й Амірбар. Він же судженого діви за один забив удар. З юних літ дочку на догляд дав сестрі своїй владар. Через неї знищив нині землі Індії пожар. Ця сестра царя, мов каджі, чаклувать могла уміло, та вона померла нагло, учинивши люте діло, землю з сонцем розлучивши, небо ж в тузі посмутніло. Діва зникла, в іншім місці десь алоє заясніло. Амірбар дізнався, рушив лев шукати сонце враз, та пропав і він. Відтоді місяць Індії загас. Вдвох вони пропали, марно їх шукають повсякчас. Цар сказав: о Боже, палиш ти вогнем повільним нас. Цар без сили щось вчинити впав у розпач, в лють і шал.
Залунали звуки горя, стихла арфа та кімвал. Цар терпів якусь часину в серці найпалкіший пал, та помер і він, бо душу горе вбило наповал. Тільки це купець промовив, як скричала жінка двічі, в наглім розпачі роздерла сповивало на обличчі. Таріел так само скрикнув, мислі викрив таємничі, і потік з нарцисів ринув, і повіяв сніг у вічі. Якщо їй не заздрить сонце, вбий мене на цьому ж слові. Голова її не вкрита, маку листячка чудові. Хоч мудрець вславляв би діву, крикну: стій, як віслюкові. Рот її — криштальна мушля, де двійнята сплять перлові. За отцем голосить жінка, наче ніжний соловей, рве своє волосся, ринуть сльози в неї із очей. Як шафран, троянди жовкли, став, як мох, рубін очей. Заховалось сонце в хмарах, промінь згас у тьмі ночей. Коси рве, дере обличчя, лине стогін каяття. Все навколо заросило сліз та крові пролиття. Хай за тебе умру я, батьку, найнікчемніше дитя. О, ніколи не вкрашала я нічим твого життя. Згас отець, загасло сяйво, і навіки щастя вбите. Хто тобі про мене скаже, втішить серце сумовите? Згасни, сонце, о сузір'я, над землею не світіте. Чом не валишся ти, горо, чом не гинеш ти, о світе? Таріел в риданнях каже: о навчителю, прощай, нащо сонце сяє, чом же не згасив його відчай? Ти помер, світило людства, вже не твій цей світ, цей край. Я молю тебе, за кривди ти мені прощення дай. Тут всі стали проливати сльози журні, невеселі, довго плакали, аж сльози продовбали гірні скелі.
Річ Фрідона й Автанділа біль згасила в Таріелі, мов слова Каталікоса, мов казання Мацкверелі. Так вони нещасним друзям проказали: «О світила, ви свої серця вгамуйте, щоб терплячість їх зміцніла. Батька Бог підніс до неба, дав йому орлині крила. Нам же ніколи тужити, треба братися до діла». Заспокоєні та вдячні всі присутні посідали, ті ж купці, в чим річ, не знавши, перелякані стояли. Таріел до них промовив, щоб вони не дивували. Знайте, браття, ми ті люди, що колись були пропали. Просить він купців: що сталось там іще, кажіть мерщій. Відказали: о владарю, горе Індії твоїй, бо прийшли хатави, місто облягли й почався бій. Цар Рамас якийся, нині їх розлючений водій. Там живе цариця, ставши ще мертвішою, ніж мрець. Військо б'ється, хоч надію втратив стомлений боєць. Все сплюндровано, кордони залишились без фортець. Кинь туди свій промінь, сонце, поклади цій млі кінець. Нині кожен із тубільців чорний зшив собі жупан. Ми тяглись так само і вийшли, і прийшли в Рамазів стан. Знав Рамаз, що цар наш дужий, тож не скривдив єгиптян і пустив нас. Ми без шкоди повели свій караван. Таріел, таке почувши, діл вояцьких не затяг. За одну добу походу він пройшов триденний шлях, виступаючи одверто і визивно звівши стяг. Глянь, як серце Голіафа укріпилось для звитяг. Таріел прибуває до Індії та перемагає хатавів. Він до Індії вступивши, до гірських прийшов доріг. Там ворожа рать з'явилась, Не почислить їхній збіг. Він сказав: до вас, о друзі, я довіру всю зберіг, скоро з ворогом розправлюсь, присягаюсь, далебіг. Вже колись вони зазнали, як мій вірний меч січе, перерубує кольчуги, розтинає вмить плече. Автанділ сказав: навіщо тут балакать гаряче? Ми їх всіх у пил потопчем, і ніхто з них не втече. Враз до бою зготувались, щоб і не отямивсь ворог. Гордо рушили завзятці, скакунів погнавши скорих. І розлігся кінський тупіт, клич бійців та зброї торох. Вниз помчали по узгір'ях, аж ставав стовпами порох. Налетів загін передній на хатавські чільні чати, поскидав їх з коней, марно намагалися тікати. Повели до Таріела полонених допитати. Той гукнув притьма: чиї ви? Щоб із допитом не дляти. Ті сказали: о коханий, нас обдурено, мабуть, цар Рамас послав сюди нас, щоб на варті тут побуть. Таріел звелів: збирайтеся ви, дурні, назад у путь і скажіть своєму пану, он серця хоробрі йдуть. Передайте, каже владно Таріел, владар царів, цар могутній і гордливий, що жахає ворогів. Ти мою почуєш волю от своїх же вояків, не зрятуєшся від смерті, хоч би з остраху тремтів. Левнів зважитись лякати можуть тільки ошалілі. Як до Індії, шаленцю, ти вступив при збройній силі? Ось прибув огонь, що спалить вас, розвіє на горілі. Я ступлю меча свого на твоїм же власнім тілі. Приготуйся, я не криюсь і не дам, щоб ворог зник. Стань у бій, шикуй вояцтво, так велю я, войовник. Ротоблуде, клятволамцю, хай замовкне твій язик. Твій шолом кольчужний миттю я зімну, немов башлик.
Поспішаючи щосили, вартові пішли відразу, не стаївши анічого, розказали все Рамазу. Їде цар індійський, військо йде сюди з його наказу, він найкращий витязь, смертю відповість нам на образу. Піднесли свій стяг індійці, він під хмарами повис. Поруч нього цар арабський свій державний стяг підніс. Знають всі, що для арабів найзручніша зброя – спис. Тут же став Фрідон хоробрий і меча свого затис. Раптом бачать, мчиться навстріч п'ятисотенний загін. Хотіли кинутись араби з ними в бій зо всіх сторін. Таріел спинив їх: «Стійте», їм гукнувши навздогін. Цар Рамаз явився з військом, був блідий, беззбройний він. Обійняв покірно й ревно він коліна верхівця, мовив: «Зглянься наді мною ради вишнього Творця, забери життя, хай звідси понесуть мене мерця. Доля вбила в мене серце, ти ж вигоюєш серця. З тих часів, як ти десь дівся, проминуло 10 літ. Без царя лишились птиці, бо орел спинив свій літ. А тому й вчинив я справи, за які складу одвіт. Мов лелітки на жупані, щастя здер із мене світ. Вбий мене, в усім я винен, більш провина нічия. Ось прийшло 500 вазірів, хай зітне рука твоя їхні голови, хай ллється кров, як річки течія. Безневинного ж вояцтва не вбивай, благаю я». Всі його молили тужно, постававши на коліна. Божим іменем благаєм, хай проститься нам провина. Ниць упав Рамаз, горіла в Таріела мисль єдина: Бог розкаяних прощає, не простить хіба людина? Хто посмів би, грішним бувши, не вестися милостиво?
Пил на голови та попіл люди сипали журливо, так благали Ніневійці небо гнівне справедливо. Те, що раптом розв'язалось, знову зв'яже світ на диво. Прочитав у книгах мудрих слово я, не всім ще знане. Справжнім подвигом для мужа ось що мусить бути зване. Витязь, ворога здолавши, забивать його не стане. Хай це кожен знає, в кого серце мужності віддане. Таріел пом'якшав, ставши богом в праведних ділах. Їх не вб'ють, коли охопить переможеного жах. Знов він скрутить те, що хибно розплилось в його руках. Заподіяне нещастя я в один поправлю мах. Всі його благословляли, дивувались з мудрих справ і молили ласки в Бога, щоб йому він щастя дав. Бо життя, а не загибель, Таріел їм дарував. Тільки меч його неситий плоті воїнів жадав. Підійшла зоря Муштарі, знявши з лику покривало, щоб згасить солодким словом почуття, що в нім палало. Зібрались війська Рамаза, всіх долин для них замало, і над Індією сяйво, наче стовп небесний, встало. Поспішав гонець до війська, що тлумилось між долин. Не заб'є він з вас нікого, дав помилування він. Всі його благословляли. Загримів на сполох дзвін. Їде витязь, що у битві багатьох забив один. Всі йдуть навстріч Таріелу, величальний клич гуде. Прапор свій індійці бачать серед війська, що йде, і очам не вірять, кажуть, нас підступна зрада жде, і ридають, бо не видно Таріела аніде.
Таріел до них під'їхав і гукнув: «Ось я, ваш цар, я веду моє світило блискавичний лику чар. Дав мені орлині крила милостивий Бог у дар. Йдіть сюди, розлука з вами нас гнітила, як тягар». Всі царя впізнавши, бігать почали туди-сюди, світлом сповнились тераси, огороші та й сади. Світлом сповнились тераси, огорожі та сади. Всі кричали гучно: недух нас покинув назавжди. Нині Бог явив нам ласку, не прирікши до біди. Люди брами розчинили, принесли від них ключі, та були в жалобу вбрані всі присутні глядачі. У саду троянднім вогкість, жінка й витязь у плачі, впали воронові крила, кришталі ясні б'ючи. Вихователя згадавши, збожеволів учень вкрай, мов огонь пекучі сльози із очей ронив Силай. Бив себе в чоло і плакав, виявляв страшний відчай, кришталевими граблями розгрібав агатний гай. Вмить, коли зустрів вазірів, що жалобу зодягли, Таріел отчайно скрикнув, аж простори загули, наче злива, кров і сльози по обличчю потекли. Підійшли вони до нього, наче сина обняли. До журливого подружжя люди йдуть значні й прості. Сил нема ридати вдіви, знепритомнілої з млості. Відломились на троянді, впавши вниз квітучі брості. І ніхто не посміхнеться, бо журбу вчувають гості. Іде до них сама цариця, бачить їх лице прозоре, каже їм: ридати годі. Їх вгамовує, говоре: вже зміняється на ласку Боже гнівання суворе. Ми його хвалити мусим, не казати тужно горе.
Обіймає Таріела, стан його стискає сильний, мовить: полум'я загасло, та пече вогонь повільний. Помовчи, мене послухай і стамуй свій зойк свавільний. Вас вернув мені живими Бог, сиріт, розрадник пильний.